З'явилися кадри наслідків удару Р Ф по Харкову. Фото та відео опублікував голова ОВА Олег Синєгубов. Він також зазначив, що прильот був у Шевченківському районі.
Попередньо «Іскандер», відповідно балістика, постраждали десятки житлових будинків, адміністративні будівлі, зруйновані десятки цивільних автомобілів. Далі наші підрозділи Де Ес Ен Ес, Національної поліції працюють на місці щодо ліквідації наслідків.
Постраждали щонайменше п'ятеро людей, двоє жінок госпіталізовані до хірургії, інші лікуються амбулаторно. Пошкоджені поліклініка, автомобілі, інша цивільна інфраструктура. Очевидці досі оговтуються від атаки Росії.
Ми були в магазині продуктовому, ну, у нас вивалився потолок подвесной. І как бы емоції, ну, зашкалює. Вон руки трусяться до сих. Тому що, ну, дуже страшно.
Третий прилет э, за последние два месяца. То есть первый прилет был в многоэтажку, второй был прилет в угол дома. Держимся, слава богу, целы, живы, здоровы. Да. Украина понад усе.
Я нагадаю, окупанти завдали удару близько десятої ранку, били по цивільній інфраструктурі. Друзі, Р Б К-Україна продовжує збір для сто дев'ятої бригади. Хлопцям на передовій вкрай потрібні еф пі ві-дрони, аби нищити живу силу та техніку противника. Не будьте байдужими та долучайтеся до збору. Усі реквізити знайдете у описі під відео.